Вітаю в подкаст-студії Львівського радіо. Сьогодні з нами психотерапевтка, психологиня, засновниця психологічної студії «Сенс» Мар'яна Франко.
Вітаю, Марта, вітаю слухачів.
Говоримо про рік війни в Україні, рік повномасштабного вторгнення в Україні. Багато хто з українців втомилися від війни. Багато хто, навпаки, ще дужче почав працювати над собою, активніше займатися волонтерством, шукати ресурси не тільки в Україні, але й за кордоном, на різних континентах. Але і є і та категорія людей, для яких війна стала буденною. Люди почали, на жаль, привикати. Привикати до сирен, привикати до ракетних ударів, привикати жити без електроенергії. Це, це привикання, це звичка. Наскільки корисно привикати до війни? Наскільки, навпаки, недобре? От наскільки оця звичка, оце привикання може повпливати на наш внутрішній світ, на наше ментальне здоров'я?
Так, дякую за запитання, Марто. Може, може. І, е, на щастя, крім того, що може, може в різний спосіб. Те, що ви сказали, що хтось з людей, навпаки, е, зміг спертися і на свої ресурси, е, зрозуміти якусь свою силу, інколи суперсилу, і навпаки зрости над собою. Це називається такий ефект посттравматичного зростання, що зараз в такому топі серед науковців після двохтисячних років, тому що будь-яка подія, як виявляється, вона ем, може мати різний вплив, і це дійсно дуже індивідуально. Тому, е, говорячи, власне, про це питання, ми, напевно, не можемо не торкнутися питання резильєнтності, такої нейропластичності, так, інакшими словами, з точки зору нейробіології це називається нейропластичність, з точки зору психології є таке гарне слово, яке не перекладається напряму, резильєнтність або відновлюваність. І, напевно, я би почала з цього слова, бо воно так психологічно зрозуміло нам буде. І резильєнтність сама полягає не в тому, що ми мусимо все витримувати, бо насправді, якщо є буревій, то першими ламаються ті дерева, які є найвищі, найміцніші, такі старі, сторічні, двохсотрічні дуби, так, такі не гнуться і все витримують, і в них, власне, розряд блискавки попадає перший, вітер найбільше, власне, вражає ці дерева. А е, ті дерева, які є гнучкі, та, які іншої породи, які пригнуться, та гілочки, листочки обшарпаються, правда, тому що ну, буревій даром не проходить, так само, як стресові події. Але потім вони повертаються до своєї звичної форми, вони відновлюються. І це якраз є приклад резильєнтності, або як такий дитячий м'ячик, та, гумовий ми нажимаємо, і він наче ну, міняє свою форму, але насправді він її не міняє, як тільки проходить вплив події нашої руки, він відновлюється. І насправді це е, Те, що доводить наука, і те, що ми можемо зараз бачити. Так, багато людей, вони не то, щоб... Я не надаю перевагу слову «звикли». Я не люблю слово «звикли» відносно таких негативних подій. Ми не маємо звикати до війни. Війна не має бути нормою для нас, так? Але адаптувалися. Тобто через те, що зараз війна, ми дещо мусимо змінити свою форму, але дуже важливо не забувати про те, до якої форми ми хочемо прийти, відновившись. Пере... Здобувши цю перемогу, знову ж таки, дякуючи нашим зе ес у, і хто я є насправді, тоді ми швидше повернемося до своєї звичної форми. Тобто психіка, здорова психіка, насправді, вона дійсно мусить бути резильєнтною. Тобто ми мусимо адаптуватися до нової нормальності. Наша нова нормальність зараз – це війна, бо нормальність, в принципі, визначається тим, що є зараз а, ну, таким м- природнім, нормальним для більшості. Більшість українців зараз перебуває в війні.
Ви кажете адаптація, але є ряд людей, ряд українців, які настільки адаптувались, що своєю адаптацією десь трішки дратують. Ті, які собі можуть дозволити поїхати відпочити, ті, які м, можуть собі дозволити щось дороговартісне придбати.
Угу.
І, і, а є ті, хто до останнього моменту донатить, так? Хоча, можливо, вони і не знають, що ті, що можуть десь поїхати відпочити чи щось придбати, вони також донатять.
Я, власне, хотіла про це сказати.
Але вони цього не показують, а показують оцей іншу сторону медалі свого життя. І тому м- оця адаптація, і коли ми, ми живемо у двадцять першому столітті, соціальні мережі ніхто не відміняв, і коли ми читаємо там коментарі під постом когось, де хтось скаже, о, ну дивіться, отак він вже, ну, він вже привик до війни, що йому, от поїхав собі там хтось відпочив, або от дивіться, вони там щось святкують. І тут вже каже, ну, а ми не можемо собі цього дозволити, а, тому що в нас, ми не привикли до війни, це не наш стан, нас, ми живемо в постійному стресі.
Я за це дуже переживаю, бо, власне, ця категорія людей, я, власне, дуже вболіваю за цю категорію людей, бо вони, як ті дуби, вони намагаються все витримати. Але, власне, те, що ми все витримуємо і можемо надломитися, виснажитися, воно не поможе тим самим хлопцям, які зараз є на нулі, чи тим людям, яким зараз є зле через обставини життєві, чи через те, що вони не справляються. Тут є дуже великий ризик стигматизації в суспільстві, бо так, ну, в міру своєї професії я, напевно, маю такий, ну, ох, я не знаю, це, напевно, хороша профдеформація все ж таки, тому що я знаю е, тих людей, які, як ви кажете, справляють враження, що вони немов е, дуже адаптувалися до війни, прекрасно себе почувають, але я знаю, коли вони приходять і розповідають, що там мій чоловік на війні, і я поїхала відпочити хоч трошки, тому що я постійно переживаю, і волонтерів, мені потрібно відновитися, щоб продовжити, не щоб припинити, а щоб продовжити, так? І, власне, питання, щоб що ця людина робить ось цю дію, щоб що. Або ж я знаю там айтішники, так, які начебто там працюють, вони мають зарплати, на них не дуже вплинуло коливання курсу гривні, але я знаю, скільки вони <laughs> донатять на ту ж саму армію, і інколи це є щодня. І тому тут мені е, хотілося б сказати, що так, ми мусимо не забувати, що в нас в країні війна, власне, щоб адаптуватися, бо якщо хтось е, дійсно настільки відмежувався теж від війни, там теж дуже великий ризик, бо це заперечення реальності. І це означає, що людина насправді не справляється з цією реальністю, аж настільки, що потрібно її заперечити. Тут теж не дуже спокійне місце би було для психолога, так, щоб дізнатися, ну, наскільки контакт з реальністю збережений. Але а, якщо повернутися до цієї теми, то, власне, ризик стигматизації є з однієї сторони тих людей, які насправді ми ж не знаємо, що вони роблять, поза, там, не знаю, якимись інстаграмними чи фейсбучними світлинами. І часто все не так, як здається. Але з іншої сторони, ще більший ризик, за який я вболіваю, це те, що оцей отакий дискурс в суспільстві, що не можна тішитися, не можна відновлюватися. Я зразу як психолог скажу, можна і треба. І якщо ми мали відновлюватися, в принципі, при нормальному стресі життєвому і дбати про своє ментальне здоров'я, зараз ми маємо робити це вдвічі більше. Тобто більше, а не менше. Бо інакше наше ментальне здоров'я може постраждати, якими ми вийдемо з цієї війни, так? І, власне, волонтери, які вигорають, це теж мій окремий біль, бо ми, психологи, ми це розуміємо, <laughs> нам неможливо їх стримати, так, тобто від вигорання. Ось, і тоді цей дискурс призводить до того, що люди, які пасіонарні, які дійсно дуже багато волонтерів, дуже багато роблять, не дозволяють собі відновитися. А основна проблема психічного і нервової системи, ну, якщо так можна узагальнити, не в тому, які навантаження ми переживаємо, а наскільки ми можемо після цих навантажень відновитися. Це ключове питання ментального здоров'я.
Але повертаючись до все ж таки цього слова звички, привички, так, тобто люди, які м- м- адаптувалися, але в той же час і, ну, привикли. Ну, привикли, так, тобто вони привикли вставати вранці, збиратися на роботу, чути звук сирен, сідати в громадський транспорт, в них є робота, вони адаптувалися до цього і, і прямують.
Так.
Невже оця от, ем, адаптація в лапках, так, все ж таки звичка, вона може нашкодити, як на мою думку, людині? Адже якщо вона знає, що сьогодні не буде прильоту, бо їй там хтось десь сказав, і вона привикла йти на роботу під час звуку сирен, так?
Угу. Угу.
Невідомо, що з тою людиною може трапитись.
Тут таке дуже складне питання насправді, тому що, перш за все, ну, Якщо б ми залишали свою роботу кожен раз, як ми чуємо сирену, так, тоді, ймовірно, економіка України давно вже би стала. <laughs> Маємо такий момент. Але якщо ми не будемо залишати свою роботу кожен раз, коли ми чуємо сирену, коли ми знаходимося в зоні таких більш активних бойових дій, я б так сказала, ми можемо втратити життя. І тут такий, знаєте, вибір, і знову ж таки я буду апелювати до дорослості людей, власне, адаптуватися чи створити звичку, щоб що. І тут ми можемо переймати досвід, знову ж таки, згадаю Ізраїль та країни, які перебувають в війні стільки часу, що там ті працездатне покоління, так, якби зріле покоління, воно народилося, виросло і функціонує в війні постійно. І якщо там є дуже добра звичка, тобто переорієнтуватися, якщо є там, наприклад, тривога, то в залежності від місця, де я знаходжуся, я йду в спеціальну кімнату, якщо ми говоримо про Ізраїль, так, такі кімнатні бункери. Або ж сідаю за дві стіни хоча б, якщо це умови, наприклад, Львова, або йду в укриття, якщо це умови якісь, там, не знаю, більш небезпечні для, і зв'язані з загрозою життя, здоров'ю, то ці звички, вони насправді можуть нам допомагати і мінімізувати стрес. Знову ж таки, виходимо з того, що психіка, вона, наша нервова система є пластичною в тому розумінні, що нервова система постійно підбирає способи, які допоможуть втримуватися організму в балансі, так званий гомеостаз втримувати, так? І якщо ми не будемо адаптовуватися до війни, то ми будемо постійно перебувати в стані гострого стресу. В стані гострого стресу ми не можемо постійно перебувати. Нервова система – це система навіть органів, вона виснажиться, і ми просто не зможемо жити, так? І, власне, тут потрібно, напевно, виробляти звички, які будуть за життя, які будуть допомагати нам жити. Ну і в залежності від регіону країни, в якому ми перебуваємо, напевно, це мають бути різні звички. І знову ж таки, я знаю, що у нас клієнти є з-за кордону, і я часто спілкуюся з людьми, українцями, які живуть зараз за кордоном, чи вимушено, чи жили там навіть до початку повномасштабної війни. І інколи вони на, навіть часто на якісь новини з України чи на якісь, наприклад, звуки сирен, вони реагують більш, так як би сказати, ажитовано і більш тривожно, ніж ми тут, бо в нас є план дій, що ми робимо, якщо тривога, а вони лишаються лише в переживанні, і їхній, власне, рівень тривоги значно може перевищувати навіть людей, які знаходяться на території України, начебто тут більш небезпечно. Але, знову ж таки, повертаючи собі свій контроль, знаючи, що робити, ми можемо зменшувати рівень внутрішньої такої небезпеки і, відповідно, рівень стресу.
Нормалізуємо свій внутрішній баланс, стежимо за собою, адаптовуємося в хорошому розумінні цього слова і донатимо на Збройні Сили України.
Тільки так. Слава Україні!
Героям слава! Мар'яна Франко, психологиня, психотерапевтка, засновниця психологічної студії «Сенс», сьогодні була в ефірі Львівського радіо. Дякую вам.